Скандал перед матчем «Динамо». Лунін гравець Аль-Іттіхада. Проблеми у Мудрика в Челсі. Новий тренер Дніпра 1. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівництво Барселони продовжує переговори з головним тренером команди Хаві Ернандесом щодо умов нового контракту. Наставник просить покращити його угоду. Барселона та Хаві не поспішають погоджуватися на вимоги один одного, повідомляє АС. Каталонський клуб хоче продовжити контракт із тренерським штабом 43-річного Хаві Ернандеса. Він очолив Барселону восени 2021 року і за підсумками минулого сезону завоював із командою титулу чемпіона Іспанії та володаря Суперкубка країни. Переговори між тренером та керівництвом Барселони періодично заходять у глухий кут. Сторони зійшлися лише по термінах нового контракту. Йдеться про угоду, завдяки якій Хаві продовжує тренувати синьо-гранатових як мінімум до літа 2026 року. Ключовим пунктом розбіжностей контракту залишається зарплата фахівця. Він просить 12 мільйонів євро на рік з урахуванням вирахування податків для себе та членів свого тренерського штабу. Барселона не готова платити тренерові такі гроші. Сторони продовжують спроби домовитись. Термін дії нинішнього контракту Хаві з каталонським клубом спливає за рік. Один із клубів англійської прем'єр-ліги зацікавився футболістом збірної України Віктором Циганковим. Жирона може отримати вигідну пропозицію, перед якою не зможе встояти. У послугах українця зацікавлений англійський Брентфорд, повідомляє Daily Mail. Дует Віктор Циганков – Артем Довбик буде розбитий у разі, якщо Жирона погодиться продати колишнього півзахисника «Динамо» до англійської прем'єр-ліги. Молодим гравцем зацікавився Брентфорд. Контракт українського півзахисника з каталонцями діє до літа 2027 року. Проте Віктор Циганков може достроково залишити Жирону у тому випадку, якщо Брентфорд виявить наполегливість під час переговорів. Очікується, що англійці запропонують за українця 22 мільйони євро. Це дозволить Жироні заробити на переході Циганкова, навіть попри те, що каталонський клуб буде змушений переказати половину цих коштів на банківський рахунок київського «Динамо». У Брентфорда з'являться такі гроші після відходу Айвена Тоуні, яким цікавляться одразу кілька лондонських клубів. Переговори щодо Циганкова можуть розпочатися цього тижня. Стало відомо, хто незабаром стане новим головним тренером Дніпра-1. Протягом останніх кількох днів Дніпро-1 шукав нового головного тренера після відставки Олександра Кучера. За інформацією телеграм-каналу «Тату Таке», віце-чемпіон України обрав нового очільника. Повідомляється, що невдовзі новим головним тренером Дніпра-1 стане іспанський фахівець Гонсало Гарсія, чиє ім'я напередодні згадувалося в ЗМІ.
Зазначається, що клуб обирав між трьома фахівцями, і фаворитом вважався інший іспанський тренер. Щоправда, через певні обставини вибір було зроблено на користь Гарсії. Станом на зараз контракт із Гарсією не підписано, але за відсутності непередбачених обставин він працюватиме з командою вже на матчі відповіді плей-офф кваліфікації Ліги конференції проти «Спартака» з Трнави. Найближчим часом поєдинок за участю Челсі можуть із різних причин пропустити одразу кілька футболістів синіх. Серед них виявився й український вінгер команди Михайло Мудрик. Молодий футболіст був змушений пропустити тренування Челсі, повідомляє Sky Sport. Тренерський штаб Челсі на чолі з Маурісіо Почеттіно не дорахувався кількох гравців напередодні чергового поєдинку команди в англійській прем'єр-лізі. Сині можуть вийти на гру проти Лутона не в оптимальному складі. На традиційному тренуванні Челсі не було кількох молодих футболістів команди. Йдеться про новачка Ромео Лавія, а також про Михайла Мудрика. У клубі офіційно не прокоментували причини відсутності футболістів. Український вінгер Челсі не скаржився на травми чи інші проблеми зі здоров'ям. Однак він зазнав різкої критики з боку вболівальників після нещодавньої поразки від Вестгема 1-3. У тому матчі Мудрик відіграв другий тайм. Вже в п'ятницю, 25 серпня, Челсі прийме вдома новачка англійської прем'єр-ліги Лутон. Наступної середи у синіх заплановано матч проти Вімблдону у Кубку Ліги, а 2 вересня на Стемфорд-Брідж пройде поєдинок проти Ноттінгем Форест. Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін отримає ще одне запрошення від закордонного клубу. Інтерес до українця виявляє клуб, де вже виступає колишній футболіст Бланкос. Луніну можуть запропонувати вигідний особистий контракт, повідомляє АС. Український голкіпер Андрій Лунін зацікавив клуб із чемпіонату, який може здатися екзотичним для багатьох уболівальників. Гравцю доведеться обмірковувати пропозицію та зробити складний вибір. Воротарем збірної України цікавиться Аль-Іттіхад. Чемпіони Саудівської Аравії шукають надійного та досвідченого голкіпера з європейського топ-клубу, за якого не доведеться платити великі гроші. У Андрія Луніна залишився рік за контрактом із мадридським Реалом. Українцю поки що не вдалося стати основним воротарем королівського клубу. Після травми Куртуа йому доведеться конкурувати за місце у воротах із новачком Бланкос Кепою. Аль-Іттіхад готовий запропонувати Луніну контракт на 3 роки із зарплатою 8 мільйонів євро за сезон. Цього літа чемпіони Саудівської Аравії вже підписали Каріма Бензема, Нголо Канте, Фабіньо та Жоту.
Київське «Динамо» прийматиме турецький «Бешикташ» у першому матчі кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Переможець цього протистояння отримає путівку до групового етапу Єврокубкового турніру. Стамбульці вважаються фаворитами пари, але команда Мірчі Луческу дасть бій сильному супернику, повідомляє портал Новини Лайв. У четвер, 24 серпня, у День Незалежності України, «Динамо» зіграє у Бухаресті з «Бешикташем». Початок зустрічі запланований на 20:00 за київським часом. Команду виведе на поле британський арбітер Даррен Інгленд. На лініях стадіону Джулешті йому допомагатимуть Саймон Беннет та Даніел Робатхен, четвертий суддя Джон Брукс. Цікаве рішення УЄФА прийняв щодо арбітрів ВАР. Ним стане австралійський рефері Джаред Джилетт. Саме цей пан в рамках експеримента УЄФА із залученням суддів для роботи в Європі з інших континентів працював на першому матчі киян з Арісом в межах третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Саме тоді австралієць призначив скандальний пенальті у ворота «Динамо» і не поставив явну точку в ворота греків. Допомагати йому буде англієць Нейл Девіс. Українські вболівальники матимуть змогу побачити пряму трансляцію поєдинку кваліфікаційного етапу Ліги конференцій. У прямому ефірі зустріч «Динамо» з «Бешикташем» покаже телеканал 2+2. Також поєдинок буде доступний для перегляду на YouTube-каналі Київського «Динамо». Якщо з якоїсь причини вболівальники будуть позбавлені можливості дивитися відео по телебаченню або в інтернеті, то на декількох порталах буде доступна пряма текстова трансляція поєдинку. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!